Сонце зустрічає найдовший день року, а світ відзначає Міжнародний день йоги. Це більше, ніж гнучкість тіла, це шлях до внутрішнього балансу, здоров'я та духовного розвитку.
Йога – це давня система самопізнання, яка з'явилася на території сучасної Індії понад п'ять тисяч років тому. А вона поєднує в собі тілесні практики, вправи, асани, також духовні практики, пранаями, медитацію. Якщо брати дані за дві тисячі двадцять четвертий рік, то триста шістдесят мільйонів людей займаються йогою.
У Могилеві-Подільському просто неба на березі Дністра до Дня йоги долучилися десятки учасниць. Серед них і досвідчені практики, і новачки. Для багатьох це не просто фізичні вправи, це зустріч із собою.
У нас в місті дуже популярна йога, тому що у нас є, наскільки я знаю, не одна йога-студія. Люди цікавляться йогою. І в Україні стала останні двадцять-тридцять років дуже популярною, бо це має неабиякий позитивний вплив на здоров'я людини, як фізичне, так емоційне, так психічне.
Йога для мене – це про релаксацію, це про єднання тіла, розуму, це про м, повне таке занурення в себе, відновлення.
Йога має давнє коріння, її історія налічує понад п'ять тисяч років. У дві тисячі чотирнадцятому році Генеральна асамблея ООН за ініціативи Індії проголосила двадцять перше червня Міжнародним днем йоги. Його мета – популяризувати здоровий спосіб життя і культуру усвідомленості.
На йогу була спочатку налаштована досить скептично, але з першого заняття я закохалася в неї і тепер біжу сюди з великим задоволенням, з натхненням і отримую максимум користі і задоволення.
У практиці немає вікових чи фізичних обмежень. Йога для всіх – це можливість почути себе, навчитися жити не в боротьбі, а в гармонії.
Одразу відчуваєш таке полегшення і легкість в тілі. По-друге, це внутрішній стан розкриває людину.
В ритмі швидкоплинного світу йога нагадує – зупинись, відчуй, вдихни, бо там, де починається вдих, починається нове життя.